Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Дітки, сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зліпити павучка. А для заняття нам знадобляться ось такі матеріали. На зворотній частині тарілки малюємо маркером куточки, які потім вирізаємо ножицями. Я підготувала ось таку тарілочку. Ми будемо робити домівку для нашого павучка.
Зараз ми будемо з вами плести павутинку. Беремо кінчик нашої нитки, прикладаємо на зворотній частині тарілки і закріплюємо скотчем. Так. І зараз ми беремо ниточку, починаємо ось так у різні сторони накручувати. Відрізаємо кінчик, так, і теж закріплюємо його скотчем. Ось такий будиночок для нашого павучка ми зробили. А зараз будемо з вами робити
Павучка. Візьміть цілий шматочок пластиліну любого кольору.
Треба цей шматочок пластиліну розім'яти. Тепер, коли він став м'якенький, ми зробимо з нього кульку. Я кладу свій шматочок пластиліну на долоньку і починаю скочувати. А за допомогою ось такого пухнастого дроту я зроблю ніжки нашого павучка. Беру один дріт, складаю його навпіл, посередині розрізаю. В мене вийшло дві частинки. Кожну частинку мені потрібно поділити ще навпіл.
У мене вийшло чотири ніжки, у павучка вісім ніжок. Тому мені потрібен ще один дріт. Я зробила всі вісім ніжок.
І зараз мені потрібно з одної сторони і з другої сторони кульки ставити по чотири ніжки.
Кожну лапку я хочу ось так зігнути, щоб наш павучок виглядав як справжній.
Кожну лапку згибаємо навпіл і кінчик лапки відгибаємо. Робимо нашому павучку оченята.
Так, у нас є ось такі оченята, і зараз я їх притискаю, придавлюю добре до пластиліну. Ось так. Зараз я хочу зробити ротик нашому павучку. Для цього я беру стеку, ось так малюю, вирізаючи ротик. Підправлю трошки, щоб мій павучок посміхався. Ось так. Ось такий павучок у мене вийшов.
Посадимо нашого павучка у його будиночок. Закріпимо лапки до павутинки.
А ось і друг нашого павучка. Дивіться, тепер він буде дуже весело разом грати. А які павучки вийшли у вас, дітки? Буду чекати ваших робіт. До побачення!